14 січня до Ізмаїлу на щиті прибув командир відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки матрос Іван Приходцев. З пошаною та скорботою зустріли мешканці міста загиблого героя живим коридором. Проводжали в останню путь Івана 16 січня у рідному селі Комишівка Саф'янівської громади Ізмаїльського району.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Іван Приходцев з позивним «Хитрий» після проходження строкової служби в Збройних силах України відслужив 3 роки за контрактом прикордонником. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав нашу країну від загарбника на Донецькому та Запорізькому напрямках, брав участь у деокупації Херсонщини.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Зв'язок з Іваном перервався 9 червня 2023 року. Майже 8 місяців він вважався зниклим безвісті, що давало надію його близьким. Але 11 січня родина отримала підтвердження, що матрос Іван Приходцев героїчно загинув разом з 12 побратимами при виконанні бойового завдання біля селища Сторожове Донецької області. Провести захисника героя в останню путь зібралося усе рідне село.
Слава Україні! Героям слава! Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Вічна пам'ять та слава герою!